Малозабезпечені одесити, які заборгували за послуги ЖКГ у межах міської цільової програми, можуть отримати відповідні компенсації. Між тим, як звітують чиновники, у місті з майже мільйонним населенням таку фінансову підтримку отримали лише близько сотні громадян. За який саме період, не уточнюється. Чи люди не знають про таку послугу, чи процедура оформлення надскладна задача із зірочкою. Одночасно муніципальні ЖКС погрожують боржникам судовими позовами. А ви відчуваєте достатню соціальну підтримку від мера Геннадія Труханова та його команди? Та чи скористались б ви при нагоді допомогою у погашенні боргів за комунальні виплати від міста?
Якщо була б потреба, то я думаю, що так. Допомога раніше була. Зараз я теж думаю, що вона і є. Бо людей, переселенців дуже багато, і я так думаю, що їм потрібна ця допомога.
Что нету ее.
Немає її, тому й не відчуваємо, що вона є. Коли хворіла, то правда допомогли мені. А зараз ні. Ось вже рік, як ми пайки не отримуємо.
Пайки не получаем.
А то були пайки давали тим, у кого пенсія маленька.
Вивчати треба питання, тому що це тільки приманка. А що там за цим стоїть, я ж не знаю.
Чтобы вот это, наверное, использовать эту
Щоб ось це, напевно, використати цю послугу, треба мільйон але принести якихось документів, ще чогось там. Вибачте мене, заморочать голову, що ти не захочеш нічого вже.
Ничего не будет.
Навіщо? Є люди небагаті, ось нехай вони і користуються. Тому що не вірю. Там обов'язково будуть якісь нюанси.